Червоною лінією повинно проходити обов'язково безпекова історія. Укриття для наших дітей повинні бути належним чином облаштовані. Я наполягав і буду наполягати, і буду вимагати, щоб це робили незалежно, хоче це робити хтось чи не хоче. Вітаю, з вами Пархоменко за Полтаву. І сьогодні в дитячому садочку номер шість дивимось, як працює укриття. Чи комфортно, чи сухо, чи доступно, чи є належні умови для того, щоб в разі небезпеки діти могли тут перебувати. Так, вогнегасник пронумерований, провірений, енерговузол, бойлер, який дає гарячу воду.
Ми свідомо, незалежно від того, чи є тривога чи ні, ми спускаємося в укриття на тиху годину.
Угу. Є зони для відпочинку, є зони для навчання, також облаштовані вбиральні, облаштовані душові кімнати, забезпечені технічною водою, забезпечені медикаментами, забезпечені пожежним інструментом. Тут чотирнадцять груп дітей розміщається, є все необхідне для того, щоб діти могли в разі необхідності провести час у безпеці.